Революційні зміни в системі призову і мобілізації в Україні. За вами бігати ніхто не буде. У системі вручення повісток грядуть революційні зміни. Після позначки про неможливість вручення вимоги Т Ц К матимуть повноваження ініціювати обмежувальні заходи, як, наприклад, арешт коштів. Не тримайте кошти в банках. Заборона на керування автомобілем або на виїзд за кордон. Такі вимоги є антиконституційними і не відповідають духу Конституції, будуть скасовані в Конституційному суді. Якщо людина відсутня за адресою і фізично не отримала вимогу Т Ц К, така вимога вважатиметься врученою. Так, вимога чи все-таки повістка? Тому що ви там пишете: пропоную з'явитися добровільно. То яка це вимога? Чи все-таки повістка? Ви там, начальники Т Ц К, між собою домовтесь стосовно цього. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги Т Ц К на адресу місця знаходження або реєстрації вважатиметься днем вручення вимоги Т Ц К. Так, вимога чи повістка? Якщо громадянин не уточнив військово-облікові дані, керівник Т Ц К зможе звернутися до поліції та ініціювати затримання і доставку порушника до Т Ц К. По-перше, повинно бути документи від Т Ц К. По-друге, це лише добровільна опція, а не примусова. Ви можете відмовитися туди йти. Такі норми передбачає законопроект щодо посилення мобілізації десять чотири чотири дев'ять. Т Ц К легко дізнається про те, де ви проживаєте або працюєте в даний час, і що далі. Воно якось когось змусить туди прийти? Ні. Або де зареєстровано ваше авто завдяки закону про цифровізацію військового обліку.
Ну, перепишуть авто на дружину. Що далі? Чи взагалі на батьків, що набрав чинності четвертого квітня. Якщо громадянин ігнорує виклик Т Ц К, не проходить медичну комісію та не надав свої військово-облікові дані протягом шістдесяти днів, це буде розцінено як порушення законодавства про мобілізацію, і він може бути затриманий поліцією за клопотанням Т Ц К. Що саме головне, ніхто вас не може змусити пройти В Л К з підстави статті двадцять восьмої частини третьої Конституції. Так і живемо, шановні українці. Пишіть, будь ласка, в коментарях нижче, що ви думаєте про це. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ваших питань та проблем. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні. І зараз. Електронна пошта academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Я консультую з будь-яких норм права: цивільного, кримінального, сімейного, господарського, земельного та інших норм права, адміністративного. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Звертайся до мене за витягом по коду Є Р Д П У, щоб дізнатися про своїх контрагентів. Також я надаю всі види юридичних послуг. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Роби донати В описі до відео жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором цього YouTube каналу. Підпишися на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також, якщо ти ультраправий, підпишися на мій телеграм-канал для ультраправих. Якщо ти хочеш бути в курсі подій у сфері світі Linux, також підпишись, якщо ти лінуксоїд, обов'язково. Також на каналі Linux Тематиці в Telegram вирішується питання стосовно виправлення помилок в Linux системі. Також я надаю окремі юридичні консультації стосовно будь-яких норм права на, за електронною адресою. Обов'язково підпишись, став лайки, репости, пиши комент. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона, шановні українці. Тут кажуть правду про те, що відбувається у світі та в Україні стосовно змін законодавства.